Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І пропоную вам продовження відеокаталогу живців з Європи хризантеми сезон двадцять двадцять п'ять. Отже, у нас далі йде так само гілкова хризантема, зрізочні сорти. Тож ось можете ознайомитись. Перше фото у нас іде просто фото, друге вже з надписами і з номером, який наданий цьому сорту в каталозі. Можна робити замовлення, просто вказавши номер і кількість. Також нагадую вам, що найкраще зробити замовлення це в нашій спільноті в Вайбері. Посилання на спільноту я залишу в коментарях під цим відео. Там ви також зможете знайти фото з номерами, присвоєні кожному сорту, і можете обрати все, що вам сподобалось, і зробити замовлення. Нагадую, що ціна до двадцяти п'яти штук одного сорту іде вища. Вже від двадцяти п'яти штук одного сорту ціна нижча. І та друга дорожча ціна, яка вказана у нас в спільноті у Вайбері, е, можна купувати хоч по одній штуці кожного сорту. Ми вам все запакуємо, підпишемо і вишлемо. Нагадую, що найкраще зробити замовлення якнайшвидше, тому що, щоб ми вложилися в ці терміни, так, десь кінець квітня. Бо якщо ми будемо складати замовлення пізніше, то ми і отримаємо наші живці теж пізніше. Тож найкращий термін для замовлення – це до кінця року. Також нагадую, що каталог на всі інші види хризантеми буде щоденно добавлятися. Нагадую, всі ті, хто замовляють е, хризантеми е, оптом, то значить, що більше двадцяти п'яти штук одного сорту, то е, цим людям потрібно буде зробити предоплату е, п'ятдесят процентів, тобто половину від тієї суми, на яку ви зробите замовлення. Ну, нібито всю інформацію, яку хотіли, ми вам донесли, розказали. Якщо у вас є питання, можете писати в коментарях. І не буду вам заважати, переглядайте відео, обирайте сорти, які вам сподобалися, зазначайте їх собі та робіть замовлення.